Тема наркотиків, вона якось тебе зацепила чи десь обійшла стороною все-таки, тобі повезло, десь ти зіштовхувався з цим, чи як це відбулося взагалі в тебе?
Ну, дивись,
Ну, тому що тоді багато людей, ну, погодься, багато людей ця тема зацепила, тому що бідність, спортивних гуртків немає, молоді немає чим зайнятися, ну, і, звичайно, куди молодь дивиться в сторону таких речей, як наркотики.
Та, однозначно, мені здається, що взагалі ця тема, вона якби навіть, напевно, в більшості країн тісно пов'язана от з культурою репу, хіп-хопу. От якось так сталося, на жаль, можна так сказати. Я сам особисто нічого не пробував, крім там травки свого часу. Там там, можна сказати, тривалий час балувався тою штукою, але в мене було багато друзів і знайомих хороших, які от прям плотно на різних там важких тягах сиділи.
Ну, легке таке, легке, та.
Але ну, я дуже радий, що зараз реально, ну, фактично всі змогли організувати своє життя, ну, знайти себе, як то сказати, знайти свій шлях, свою там улюблену справу, відкинути оце все непотрібне.
Ні, ну, але є багато тих, хто не вернувся живим з тих часів, так?
Є, так, однозначно.
І в тебе є близькі друзі, наскільки я знаю, які не вернулись живими, так сказати, з того поля бою.
Є.
Окей. Травка. Балувався травкою. В ті часи ще були часті конфлікти, ну, реп – це протест, так, графіті – це така якась непокора, конфлікти з працівниками правоохоронних органів. Ну, ми з тобою практично одного віку, і я пам'ятаю, які вони тут на той момент, як вони себе вели, і як я конфліктував з ними. В тебе відбувалися якісь там, не знаю, конфлікти, можливо, прийоми. Ну, хто не знає, що таке прийом, це коли тебе прийняли, <laughs> не знаю, як це пояснити.
<laughs> Та, однозначно, слухай, однозначно були конфлікти, були прийоми.
Конфлікти якісь були, якісь історії, можливо.
Слухай, у нас в районі це просто, напевно, був запалежняк, та ти сам прекрасно знаєш, ми багато тусили разом, та, і просто був запалежняк, що ми просто десь там на якійсь площадці умовно втикаємо, там слухаємо собі репчину, там, не знаю, читаємо, ділимося там між собою текстами, і залітає або беркут, або просто там якийсь опера, та, і починає всіх шманати.
І залітає беркут.
Ну, тобто там їм особливо якихось там причин не було. Треба бачили, що там пацани якогось там віку, мовно, там 16, там молодше, старше, десь отак приблизно. І все. І, ну, типу, були історії, коли там і підкидали, були історії, коли там було, наприклад, щось, але їм там не вдалося знайти.
Не вдалося знайти, так?
Та, були такі історії, типу, це такий теж свій адреналін, типу, був.
А наслідки були б мама мія, <laughs> якби знайшли.
Але були і прийоми, були історії, типу, з ночівлею в райвідділах, в тих, коротше, їхніх підвалах холодних.
<laughs> Ну і відповідно воно якось виражалося в творчості, правильно?
Та, однозначно. Ну, це, тобто, напевно, всі там в якийсь момент, в якийсь період, коли, власне, от починався реп, та, коли... Ну, взагалі, реп, напевно, це про те, що ти проживаєш. І тоді було таке життя, і от тоді ця музика і тексти виливались в якийсь якраз протест проти тоді міліції.
Беззаконня міліції.
Та, свавілля. <laughs>
<laughs> Можна так сказати. Ну, і тому твоя творчість тоді була набагато, не знаю, жорсткішою, так, якоюсь, з характером можна назвати.
Ну, слухай, бо то є така думка, однозначно.
Тому що...
Ну, типа, ніж зараз ти маєш на увазі?
Так, більш ніж зараз.
Більш, ніж зараз. Ну, так.
Тому що, знаєш, от зараз багато там наших спільних друзів кажуть, от, в Шершня колись були такі протестні тексти, йому не хватає генгста, йому не хватає, не вистачає якогось, не знаю, вогню в текстах. Ну, це ж, мабуть, пов'язано, так як ти сказав, що тоді ти жив так, ти жив в такому суспільстві жорстокому, і, відповідно, ти писав. Зараз суспільство більш європейське, молодь навіть не знає, мабуть, що таке беркут, <laughs> як він бив.
Та, 100%.
<laughs>
Дивись, ну, я не знаю, можливо, ти навіть сам пам'ятаєш, що там свого часу, коли ми починали писати, репчину, то я казав, що от якщо, наприклад, є репер, в якого є бабки, і, типа, і він в текстах читає, що от в мене тачка, типа, така, там в мене хата, там тьолки, сучки, коротше, там я сиплю це.
Брюліки.
Але якщо це дійсно так, то це трушно, ну, типа, це трушний реп все одно. Тобто це не є якесь, типа, знаєш, попса, і воно, типа, не трушно. Це теж трушно. Це в той момент його тру. Тоді, в там той момент це було наше тру, було моє тру, та, ну, такий, типа, протестний реп.
Так.
Зараз в мене життя помінялось, і, ну, я по відношенню до себе не був би, ну, до кінця щирим, типу, знаєш, зі собою відвертим, якщо б ото висасував з пальця і от, ну, просто по накатанні робив по запиту, типу, людей, яким того не вистачає, і от кажуть, що там не вистачає вогню.
Ну, добре, ну, але зараз, от кажуть, дуже модно, зараз реп так пішов, якби росте постійно, розвивається, і зараз модно образ. От має бути образ. Як поєднувати образ і тру?
Не знаю, ну я на рахунок образа, то я теж завжди вважав, що іменно в репі ти маєш просто з собою являти якусь таку особистість, яка вже буде. Тобто твій образ має бути трушним, ти не маєш грати якусь роль.
Відповідати за базар.
Ну, однозначно. Ну, і мається на увазі, що просто навіть твоя поведінка, те, що ти говориш, ну, це має бути все трушно, це не має бути якийсь там вигаданий образ, який, типу, ну, як бульбашка, знаєш. І загалом, ну, типу, чим більше брехні, тим важче цей образ, ну, його якби притримуватись, та? Тому що, ну, рано чи пізно починаєш це якісь незістиковки, ти забуваєш, що колись там якийсь час назад сказав, починаєш говорити щось протилежне там цьому. І цей образ, він просто, ну, руйнується.